Я обов'язково везу гостинці домашню бринзу, якісь м'ясні вироби. Тут у нас воно найсмачніше, як на мене.
Тортик, фрукти, солодощі. Раніше, коли я їздила у Польщу до друзів, то обов'язково цукерки чорнослив.
Думаю, що печений хліб і самогонка.
Не знаю, мабуть, коробку цукерок ВЦК Могилів-Подільський.
Домашня ковбаса, шинка, бо на базарі вона у нас смачне. Бринзя обов'язково, бо такої бринзі, як у нас, немає по Україні ніде.
Ми з бабушкою ходили по базару, і там продавалась вінницька картопля. І якщо це була вінницька, то це значить хороша, якісний сорт, і вона смачна.
Славиться кондитерською фабрикою «Вацак».
Сама краща у нас бринзя. І все молочне.
Що зазвичай просять вас привезти ваші рідні, там, близькі, знайомі? Саме з Могилів-Подільщини.
З Могилів-Подільщини тепло, любов могилівчан.